Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з музичними інструментами. І до нас у гості прийшла гітара. Це дивовижний інструмент. Його дуже полюбляють туристи, мандрівники, бо після втоми цікавого дня вона разом з ними співає пісні. Також без гітари неможливо уявити собі джазову та естрадну музику, але і класичну музику гітара грає з задоволенням. Зроблена гітара із дерева, грає за допомогою струн. Тому, як ви вже здогадалися, це струнний музичний інструмент. І зараз я пропоную вам послухати одну класичну, дуже відому мелодію. Її написав композитор Людвіг ван Бетховен, і називається вона «До Ельзи». Тож сідайте зручніше, слухайте уважно. Для вас звучить гітара. Сподіваюсь, діти, що вам сподобалась ця п'єса та звучання гітари. А на цьому наше заняття закінчено. На все добре, малята, хай щастить!